Розповім про те, як почистити пам'ять у вашого смартфона, нічого критичного при цьому не видаляючи. А ти поки підпишись та постав лайк цьому відео. Якщо ви помітили, що в вашому смартфоні не вистачає пам'яті, скоріш за все це пов'язано з тим, що ви активний користувач месенджерів, Viber або, скоріш за все, Телеграму. Вся інформація, яка у нас є в цих месенджерах, має якийсь розмір та займає пам'ять смартфону. В деяких випадках це може сягати навіть більше десятка гігабайтів. Подейкують, що листівки на свята від родичів в Viber займають особливо багато пам'яті. Так що робити в цьому випадку? Все дуже просто. Треба почистити кеш месенджерів. Робиться це дуже просто та неймовірно швидко. Зверніть увагу, що всі чати, переписки, фото, відео та інша інформація не видалиться із самих месенджерів. При цьому звільнить пам'ять вашого смартфону. Отже, в Telegram заходимо в налаштування, дані та сховище, використання сховища. Далі тиснемо кнопку «Очистити весь кеш». У Viber ситуація схожа. Додатково параметри, пам'ять, очистити файли кешу. Візьміть, до речі, собі за правило повторювати ці дії хоча б раз на місяць, аби не допускати захламлення пам'яті.